Доброго дня, друзі! Подивіться, будь ласка, з чим я сьогодні до вас прийшла. Так, це гарний, запашний, свіжий хліб. Сьогоднішню нашу розмову я хочу почати з такого віршика. Запитав у Зіни Гліб. Звідкиля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкиля? Із магазину. Малята, ви згодні з тим, що сказала Зіна? Це і так, і ні. Тому що перед тим, як потрапити на полицю магазину або просто на наш стіл, хлібина проходить дуже довгий, довгий і непростий шлях. Сьогодні з вами ми дізнаємося про цей шлях, яким дивовижним чином крихітна пшенична зернинка перетворюється на ароматну хлібину і чиї працьовиті руки беруть участь у цьому. Ну що, ви готові розглянути це чародійство? Тоді вперед!
Навесні або ще з осені засівають хлібороби поля зерном, житом або пшеницею. Із приходом тепла зернятка проростають, потім викидають зелені колосочки, які згодом наливаються, набираючись сил від сонечка та дощику, і перетворюються на стиглі золотаво-жовті. Тоді в полях настає час жнив. На ниви виходять комбайни. Вони одразу скошують колоски і обмолочують зерно. І ось урожай зібраний. Та саме зерно – це не хліб. Спочатку його треба подрібнити, перемолоти на борошно. Раніше це робили на млинах. А тепер на потужних борошомельних заводах. Потрапивши на завод, золотаве зерно стає білим-білим та розсипчастим борошном. Якщо ми маємо борошно, можна й хліб пекти, та спершу слід тісто замісити. В домашніх умовах для цього спочатку до борошна додають воду, дріжджі, трішки солі та цукру, вчиняють тісто і дають йому постояти. Тісто починає бродити, підходить, збільшується в об'ємі. Саме тоді час його місити. Вимішують тісто ретельно й старанно, формуючи хлібину, круглу, як сонце, а потім саджають у піч і випікають. Раніше, в давні часи, кожна українська господиня пекла хліб удома, в своїй печі.
Справа створення хліба вважалася святою. У цей час ніхто з родини господині не заважав, а діти припиняли свої ігри й пустощі. Всі чекали з нетерпінням, доки хліб спечеться і наповнить хату своїм незрівнянним ароматом. У наш час хліб печуть на підприємствах, у великих пекарнях. Займаються цією доброю справою пекарі, а допомагають їм машини, що самі місять тісто і печуть. А із пекарень та хлібозаводів духмяний хліб вирушає до магазинів, де ми його і купуємо щодня. Адже хліб щоденно потрібен нам до столу. То ви зрозуміли, звідкиля привозять хліб до магазинів? Звичайно, його привозять із хлібопекарень. А тепер давайте з вами пограємо у гру і подумаємо, що спочатку, а що потім. Подивіться уважно на картинку, що на ній зображено. Тут є колоски, хлібина, борошно, тісто та зерно. Давайте з вами поставимо всі ці картинки в один ряд, що з'являється перше, а що з'являється в кінці. Ну що ж, почали? Спочатку виростають колоски. З колосків обмолочують зернинки. З зернинок роблять борошно. З борошна місять тісто і формують хлібину. І нарешті випікають запашний хліб. Молодці, друзі!
З хлібом у нас зустрічають гостей. Хліб на весіллях цвіте в короваї, й кращих немає на світі вістей, ніж хліб уродився у рідному краї. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали і, надіюсь, ви запам'ятали українське прислів'я «Хліб пан на столі». Ми маємо з вами берегти хліб, шанувати його і ніколи не кидати під ноги. Бережімо хліб, бережімо руки, які його нам подарували до столу. Гарного всім дня!